Ну що, поїхали? Я за. Ну що, хто швидше? Ех, а ви знаєте, в мене сьогодні двійка в школі. Як ви думаєте, казати батькам чи ні? Ну, я б розказала батькам про двійку.
А якщо ж підробити оцінку, про це ж ніхто не дізнається.
Мам, привіт!
Привіт, любий.
Є що поїсти?
Буде готово за десять хвилин.
А якщо ж підробити оцінку, про це ж ніхто не дізнається.
Як там домашка?
Все добре, тату.
Тут уся база даних клієнтів, як я тобі і обіцяв.
Добре, я надішлю тобі кошти на карту.
Окей.
Залишаємося на місці, це поліція. На землю, лягаємо на землю. Руки за спину, руки за спину.
Руки за спину.
Ви підозрюєтеся в шахрайстві, а саме підробка грошей.
Гучний скандал у Міністерстві фінансів. Під час сьогоднішньої прес-конференції журналісти викрили міністрку фінансів. Гучний скандал у Міністерстві фінансів. Під час сьогоднішньої прес-конференції журналісти викрили міністерку фінансів Марію Левченко у підробці диплома. Як з'ясувалося, диплом про вищу освіту, яким вона користувалась понад десять років, належить зовсім іншій людині.
Ми впроваджуємо нові інноваційні зміни у наше життя.
Пані міністре, дозвольте уточнити, у якому саме університеті ви здобули ступінь магістра?
В Ужгородському національному університеті наук.
Ми зв'язалися з ним, вони не мають жодного підтвердження про вашу присутність чи наявність диплому у зазначений період. Це фальшивий диплом?
Це правда?
Де ви здобували освіту?
Я перепрошую, я перепрошую, вийшло якесь непорозуміння.
Поясніть, будь ласка.
На сьогодні прес-конференцію завершено.
Розслідування вже розпочали антикорупційні органи. До інших новин. У розшук оголошено двадцятисемирічного програміста Дмитра Сороку, якого підозрюють у зламі системи безпеки міжнародної корпорації дабл ю еф сі. Дмитро отримав несанкціонований доступ до бази даних цієї корпорації.
Мам, підійди сюди.
Так, любий.
Я сьогодні в школі отримав погану оцінку.
Нічого страшного. Вивчиш і виправиш, добре?
Добре, я постараюсь.
Як там домашка?
Тату, допоможи.
Нам тут потрібно знайти х, тому два додаємо до цього числа і дорівнює.
А, все, дякую, зрозуміло.
Добре, що ми зробили вчасно правильний вибір.